Доброго часу доби. Зараз ми роздивимося, як працювати з платформою V R VEX, тобто з робототехнічним пристроєм. Так, заходимо, власне, на сайт V R VEX. Так, тепер обираємо, дивіться, давайте оберемо, власне, мову. Дивіться, тут ми обираємо аккаунт Free, тобто безкоштовний. Ми можемо обрати, власне, підписатися. Власне, у нас є аккаунт для, скажімо так, навчання, тобто двісті доларів за рік. А можемо, власне, продовжити безкоштовно. Продовжуємо безкоштовно. Так, тут у мене вже був створений деякий код. Давайте видалимо зайве все. У вас, якщо ви перший раз заходите, у вас там нічого не буде. Так, дивіться, тепер можна обрати мову, яка вам потрібна, якою зручніше користуватися. Дивіться, можна обрати російську, можна обрати українська. Оберемо українську мову, у нас буде все українською мовою. Тепер давайте оберемо ігрове поле. Обираємо ігрове поле, заходимо. Так, дивіться, це у нас всі преміум. Нас буде цікавити безкоштовне. Ну, давайте оберемо карта з сіткою. Для нас зараз таке буде потрібно. Воно завантажується. Так, ось у нас ігрове поле. І ми можемо бачити нашого робота. Бачите, тобто робот у нас має також два перемикачі бамперних. Можна їх також обробляти. Наприклад, якщо робот в'їжджає в стінку, то він може, власне, розвертатися, ми можемо якось це запрограмувати. Також має датчики відстані, також має вбудований електромагніт, має також ручку, тобто можна малювати також за поверхнею. Можна також на нього подивитися з різних боків. Бачите, тобто можна зверху подивитися, можна подивитися, власне, збоку якось, тобто як потрібно, можна подивитися також від першого обличчя, також як це, якщо це потрібно. Так, ну запускається достатньо просто, ми просто оновлюємо, запускаємо. Зараз у нас коду немає, нічого нема, тому, власне, у нас нічого запускатися не буде. Так, тут у нас також є, можемо подивитися стан наших датчиків. Нас будуть цікавити також бамперні перемикачі, тобто наш буде робот в'їжджати в стіну, і він буде розвертатися і, власне, переміщуватися за певною траєкторією. Так, бамперні перемикачі у нас зараз false, тобто вони не натиснуті. Якщо буде true, то вони будуть натиснуті, їх можна тут моніторити. Ну, давайте поки скриємо, поки нам це не потрібно. Так, ховаємо, власне, поки нашу сцену. Так, і давайте писати код. Так, дивіться, тут у нас перше, у нас є трансмісія, тобто тут ми керуємо нашим роботом, тобто, щоб він їздив, повертав або їздив, наприклад, на певну відстань. Ну, давайте його, власне, робота нашого запустимо, щоб він просто рухався вперед. Так, показуємо. Тепер запускаємо.
Так, він рухається вперед. Але бачите, у нас датчики не спрацьовують, він просто врізався в стіну і просто перевернувся. Бачите, тобто нічого тут цікавого нема, він просто перевернувся і далі нікуди не їде. Тому що ми команди не прописували йому більше ніяких. Тепер давайте це трошки поправимо. Дивіться, у нас є тут також датчики, вкладинка. Заходимо сюди, і у нас тут є, власне, стан лівого бамперного перемикача та правого. Давайте дістанемо, власне, лівий перемикач і правий перемикач також. Давайте дістанемо їх. Ось таким чином. Лівий перемикач та правий перемикач. Так, тепер давайте дістанемо оператори. Нам потрібен оператор, тобто або у нас один перемикач, або другий буде натиснутий. Тобто, якщо ми в стіну врізаємося, у нас один спрацював перемикач, то ми, власне, будемо зупиняти нашого, нашого робота, розвертати і будемо їхати далі, щоб він у нас рухався за периметром, да, нашої сцени. Ну, давайте це зробимо. Так, дивіться, ми тут обираємо або, йдемо в оператори, бачите, ось сюди зелененька у нас вкладинка, йдемо, беремо оператори. І сюди вкладаємо лівий перемикач і правий перемикач. Просто вкладаємо. Так, дивіться, тепер ховаємо, вклали, да? Так, тепер дивіться, нам потрібно тут дістати ще пару блочків. У нас є керування. Так, і тут у нас є, власне, ще. Так, ну і дивіться, коли почнемо, тут також ми беремо, якщо у вас нема, то ми також тут беремо блочок. Тобто, коли запускається програма, тоді ми починаємо, власне, виконувати, тобто, виконувати програму для нашого робота. Так, дивіться, тут у нас також ще є, нам потрібно буде, якщо дістати ось такий цикл, власне, з неповним розгалуженням. І також давайте ось сюди, власне, помістимо наш оцей ось блок великий. Так, якщо. І тепер потрібно ще нам повторювати, дивіться. Ну, давайте спробуємо. Так, зараз тепер дивіться, тепер ми запишемо сюди. Так, ще треба повторювати завжди. Тобто датчик наш, бамперний перемикач лівий і правий, ми будемо постійно опитувати. Якщо ми один раз опитаємо, у нас, власне, працювати не будемо. Тому, дивіться, ми дістаємо завжди і, власне, поміщуємо, якщо також у завжди, поміщуємо в цикл. В циклі ми постійно перевіряємо. Так, дивіться, тепер далі, що нам потрібно. Коли ми до стіни доїхали, да, коли у нас перемикачі спрацювали, ми, власне, повинні зупинитися. Да? Зупиняємося. Далі ми що робимо? Повертаємо праворуч. Ну, можна, дивіться, краще отут праворуч на дев'яносто градусів, краще такий взяти блочок. Так, і тепер можемо їхати вперед. Так, давайте, ось у нас, власне, виглядає так код. Так, ось наш робот. Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватися тепер. Так, тепер, бачите, він стіну вже бачить, да? Тобто у нас, коли в стіну врізається, да? Тобто у нас бамперними перемикачами, ось у нас перемикачі, да? Він, власне, вже стіну бачить і вже її оминає.
Ось таким чином. Так, тепер він їздить, бачите, за траєкторією. Ну, він врізався тут ще раз, тобто він вже бачить стіни. Тобто, власне, він може вже їздити, скажімо так, за певною траєкторією. Тобто, може вже не просто, скажімо так, він стіну не бачить і їде куди попало, да? А тут він може вже розвертатися. Тобто, ось таким чином він вже бачить стіну. Так, ось так, ось так треба його запрограмувати. Так, дивіться, давайте ще запрограмуємо, щоб він у нас... Так, я тут трошки зупиню. Давайте запрограмуємо, щоб ще він у нас малював, коли він їде. Так, ще у нас тут є, власне, встановити. Так, у нас тут є, він також є ручка, давайте її, власне, застосуємо. Так, у нас встановити ширину пера, давайте встановимо. Ну, давайте встановимо на помірний. Так, і давайте встановимо колір пера також. Колір пера нехай буде, наприклад, у нас зелений. зелений. Так, встановили. Так, і тепер давайте перемістимо ручку вниз. Щоб вона малювала, переміщуємо вниз. Якщо ми не хочемо малювати, ми переміщуємо вгору. Так, ну і давайте подивимося результат. Так, ось у нас код має ось такий вигляд. Так, зараз я сховаю. Ось має такий вигляд. І давайте запустимо ще раз. Так, тепер він їде і малює. Ну, тут перемикач у нас, якщо один або другий, тобто ми задали або один спрацьовує, або другий спрацьовує. Ну, може щось малювати, може їздити. Бачите, тепер він перешкоди минає. І, власне, може оминати перешкоди. Тобто, ну, ось таким чином, якось так, щось таке може цікаве робити, щось таке цікаве малювати. Тобто тут він бачить вже перешкоди. Так, ну всім дякую за увагу.